Вітаю вас у серії подкастів «Зброя слова» про силу жінок, які не просто тримають лінію оборони, а й ламають стереотипи. Це частина моєї дипломної роботи, в якій я досліджую гендерну проблематику щодо жінок-військовослужбовець та те, як українські медіа висвітлюють цю тему. Сьогодні ми поговоримо з жінкою, чия професія – рятувати життя там, де інші змушені його захищати. З нами на зв'язку Тетяна Таран, старший бойовий медик артилерійської батареї Збройних сил України, яка нині служить на Оріхівському напрямку в Запорізькій області. Пані Тетяно, дуже дякую вам за те, що знайшли час.
Доброго дня, дякую вам, що обрали мене.
Розпочнемо нашу розмову з питання, як ви взагалі прийшли до військової служби і чому обрали саме напрям бойової медицини?
Ой, це дуже довга історія. Я колись саме через журналістику, мені було цікаво, що відбувається в зоні АТО, не мала змоги потрапити туди кореспондентом і долучилась тоді до добровольчого батальйону «Луганськ-1», виконувала обов'язки психолога, маю ще диплом психолога. Десь там пару місяців прослужила, мені військова ця справа взагалі не зайшла. Я повернулася до журналістики в Чернівці. Потім, коли були ці карантини, ковіди, з роботою було дуже напряжно, мені запропонували контракт в артилерійській цій батареї в 2020 році. Я погодилась. Прослужила також десь 1,5 роки, потім за сімейними обставинами звільнилась, тато хворів. Ну і потім через півроку почалася оця повномасштабна війна, вторгнення повномасштабне почалося. І мої хлопці були без медика, я не могла їх залишити, повернулась в батарею, мобілізувалася.
Скажіть, будь ласка, чи бачите ви зміни в ставленні до жінок у військовій сфері з боку побратимів за останній рік-два, от саме тоді, коли ви війшли в лаву?
Звичайно, бачу, навіть порівняти з 2014 роком і АТО, вони є. Ну, ми, в принципі, такий повносправний колектив. Бувають, звісно, нюанси, але жалітися, в принципі, нема на що.
А як ви оцінюєте взагалі висвітлення медіа або соцмережами історії жінок у війську?
Позитивно оцінюю, я дуже радію, що у жінок є змога говорити про це, і проблематика висвітлюється. Читала багато історій також.
Це дуже добре. А що, на вашу думку, найчастіше випадає з об'єктиву журналістів, коли мова йде про жінок ЗСУ?
Журналістів, я не маю питань до журналістів, може, до спільноти, до коментарів, типу там сама винна чи щось таке. Всі історії, що я читала, висвітлені, в мене питань до подачі не було ніяких.
А на вашу думку, все-таки більше історії про чоловіків чи про жінок вони все-таки на рівні? Тому що у мене була також запис подкасту з представницею Нацради з питань телебачення і радіомовлення Чернівецької області з Любов'ю Нечипорук, і вона все-таки зазначила, що історії про жінок майже немає. Тобто взагалі всі ці ефіри, подкасти також на тему більше чоловіків, ніж жінок.
Я думаю, що це залежить від цільової аудиторії, хто що помічає. Ну, кому цікаві історії жінок, вони їх бачать, вони читають їх. Кому не цікаво, прогортують стрічку і все. Я так думаю, це от для себе, на прикладі Твіттеру. Я от постійно в Твіттері сижу, новини звідти черпаю.
Мені цікаво, я читаю. Там якийсь чоловік може сидіти, йому не цікаво, він прогорне, не буде читати.
Це точно. А скажіть, чи відчуваєте ви вдячність від суспільства і якою вона має бути, щоб справді підтримати військових медиків?
Відчуваю. Нещодавно теж начпед пропонував мені поїхати трошки на відпочинок, спеціально медиків бойових збирали в Швеції, я відмовилась, тому що там, <laughs> по-перше, холодно, по-друге, перепад з колектива свого бойового потрапити одразу в Швецію і до чужих людей, ну, я не погодилась, для мене це була б не реабілітація, а стрес. Підтримку відчуваю, але зараз бачу, що суспільство трошки змінило відношення до військових загалом, як до чоловіків, так і до жінок. Якщо раніше ти по формі по вулиці йшов, тебе вітали, тебе розпитували там про щось, жінки деякі обіймали, плакали, певно, теж втрати якісь були, то зараз, от я була в відпустці, в Запоріжжі це було. Люди просто обходили, я не знаю, можливо, це співробітники ТЦК винні, <laughs> що люди обходять як чуму якусь. Ну, не всі, звичайно, але такі випадки от зараз частіші стали.
Так, у нас в Чернівцях це також вже стало дуже поширено, саме через...
В Чернівцях також якось проходила повз ресторан, хлопці курили, розбіглися всі. Думали, певно, що ТЦК.
Так. А що б ви хотіли сказати журналістам і редакціям, як їм краще і чесніше висвітлювати досвід жінок на фронті?
Перевіряти факти, напевно, і об'єктивно опитувати всі сторони конфлікту.
Дякую вам гарно, пані Тетяно, щиро дякую вам за відвертість, сили і важливу роботу, яку ви виконуєте щодня. Ваші слова – це теж зброя, так само, як і серія цих подкастів. Ми говорили про те, що часто замовчують, і даємо голос тим, чий досвід формує нову реальність. Не забувайте підтримувати наших захисників не лише на словах, а й донатами. До зустрічі в наступному епізоді. Слава Україні!
Героям слава! Дякую.